Побажайте щасливої дороги. Ми готові лупашити, ми готові виступати, ми готові відкрити для себе абсолютно нове місто.
Суми. Суми, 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 суми.
Дуже сумно, що через йобаних окупантів нам їхати чи не в два-три рази довше. Такий сум насправді наганяє, це чи що ж ти проїжджаєш біля якогось, біля якоїсь ділянки дороги, так скажімо, де я не буду говорити де саме, і бачиш міни, бачиш спалену техніку, розбомблені будинки, і це, ну, це жопа. Насправді, чесно кажучи, хочеться, щоб кожен, хто має до цього від, відношення, просто здох, блядь, якщо чесно. Оскільки в нас в країні зараз триває війна і багато мостів підірваних, то ми побачили два відбудованих мости. І перший ми просто об'їхали збоку, так про всякий насправді. Але потім, коли проїхали, то, проїхали, то такий, блін, можна було ж би по ньому собі гарненько проїхати. Ні, ні, давайте через цей міст вже точно проїжджаємо. Що ми будемо боятися? І зараз.
Ні, тут гарне місто.
А, ти дурний.
Гарне місто, така гарна місцевість.
Ой, тут гарно, дивіться, як справа.
Дуже красиво, блін. Або... О.
Вахнич Бодю питає, Вахнич Бодю питає.
Лиш Бодю питає, Дзюбинський Назар Вахнича питає, хто видалив той йобаний пост.
Вадим найкрасивіший з нас всіх.
Лорелей до Лорелай.
Можливо, не візуально, але душевно точно.
Та блядь, а нічого не візуально.
І візу... ну, візуально він гарний.
Ні, душевно я точно, бо я проти сварок. Я знаю, що нам ще дуже багато їхати, і ми не можемо сваритися. Нам треба під, підбирати слова, щоб один одного не образити.
Ми маємо дружити.
Вадим швидше! Вадим швидше, бо ж їде в піцерію.
Чуєш?
Що ти? Ми в місті Ромни зараз будемо їсти піцу, яка називається New York Street Pizza.
У мене чотири бойових виходи.
Вихода.
Чотири. Чотири бойових.
тридцять чотири, правильно казати.
У тебе тридцять чотири?
У мене тридцять чотири.
У мене чотири поки що.
Їсти будемо.
Ти єдиний.
Е, Це, це я Антон.
Ти єдиний Антон. Ти єдиний Антон.
Я єдиний Антон, поки що єдиний.
А Вадим, ти не єдиний. В тебе є твій брат-близнюк.
Ну, пан Богдан?
До речі, вони однояйцеві. Е, ну,
Так не можна казати. Ми виїжджаємо з міста Ромни. Я питав місцевих жителів, яка тут була ситуація під час повномасштабного вторгнення. Мені пояснили, що в самому місті боїв не було, було шумно і гаряче за містом, на околицях. Була одна така ситуація, що мужчина на своєму автомобілі перекрив рух танкам російським і БТРам, і один з тих е, транспортів наїхав на машину, і чоловік, водій автомобіля, на місці загинув. Це навіть там зараз триває розслідування, але ми розуміємо, що може затягнутися надовго.
Прикольно виглядає, як навіть такі велосипед прапори є.
Москалі везуть, дивіться.
За три дня підряд хуярить.
Що можна дьорнути. Зробив фотографію в Сумах, а не біля Сум.
Да, да, вже в Сумах зробив.
І що, як ти?
Я просто тільки проснувся, я ще сам не до кінця знаю.
Що тобі снилось, Вадимчик?
Чіпси.
Чіпси снилися.
Велика пачка чіпсів снилася.
І що ще?
Пиво.
І ще що?
Ковбаска.
І ще?
Дівчата.
Дівчата, які дівчата снились?
Крупні.
Ті, що з Вінниці?
Крупні дівчата.
Крупні дівчата. А в Сумах ти сумувати чи веселити з'їдеш?
Веселити.
Веселити, молодець.
Веселити.
Ну то що, поїхали? Не будемо вже ж стояти чекати.
Ні, їдем.
Ну то сідай.
Все.
Це все?
Я так просто, я знаю себе, я легко сижу в тюрмі, тому що дуже багато хороших зв'язків.
Де?
З ким?
Зверху.
За ґратами навіть. З ким?
То...
Бачите, таку деталь, яка дасть відео.
За сім минут їхати. Сашко, дай мені пліз колу, бо ти зараз сядеш нахуй.
Немає такої пліс коли, є Кока-Кола.
Я побив. Стою біля цієї машини, але насправді ми приїхали на цій, на цій машині ми приїхали, покажи, Сашко. На цій машині ми приїхали. Годину тому по- приїхали, помилися, вахнич миється до сих пір, попрали труси, шкарпетки, це було найголовніше за ці чотири дні. Ну і за годинки, за годинку приблизно ми їдемо на локацію, де будемо виступати. Це буде біля стадіону. Але ще скажу про місце, де ми сьогодні поселилися. Це готель Воскресенський, три зірочки. Три зірочки, і, чесно кажучи, нам вистачає. Ну, все є. І праска є, і душ є, і ліжко, і кондиціонер працює. Вперше за три дні в мене працює і кондиціонер, і холодильник.
Ми зараз побачимо, як живуть коміки. Зокрема, Олександр Дмитрович, він живе в триста тридцять першому номері. Проведемо невеличкий експеримент. Я впевнений, що Саша Дмитрович зараз лежить без трусів. Ходімо, це перевіримо. От ми і знайшли номер Олександра Дмитровича, дуже довго шукали. Значить, значить, я сподіваюся, ну, що буде сенс туди заходити. Якщо він просто спить, то ми просто як дебіли лазили по коридору. По коридору. Готові? Так, як я і планував. <laughs> Заходь, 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 диви, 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 диви. Все так, як я казав. Виявляється, за чотири дні я хлопців знаю ідеально. Щоб включити Дмитровича, треба ввести комбінацію сосків. Раз. І пупок. Саша. Перші враження від міста Суми.
Дуже теплий прийом.
Скажи чесно, ти заскучив, заскучив за своєю дружиною?
Дуже сильно.
А за дитиною?
Також.
А за кумом?
Угу.
А за мером міста Львів?
От в сумі все, що було до того, то буде половина як за мером міста Львів.
Саша правильно сказав, в Сумі.
Та, а зараз ми в Сумах.
Так, заглянемо в їхній туалет. Давайте. А там кімната Ковалика.
Ми жили в готелі, я жив з Антоном Соколовим. Антон Соколов дорослий чоловік, розлучений, педантичний, організований, не храпить.
Як бачите, насправді їхати, їздити в тури, виступати, не спати, харитися на тривоги, це все забирає трошечки часу, сил та взагалі внутрішньої енергії та дух вогню. Але завдяки вам цей дух роздмухується, набирає більше сили і в нас є бажання працювати.
До стріму ми готуємося. Це трансляція. Запускаю трансляцію, запустив кілька хвилин тому, хвилину тому, точніше. Бачите вже, один глядач чекає на трансляцію, щоб було два. Дві вподобайки поставили ці люди. Тобто люди підписалися і знають, що буде сьогодні трансляція.
Люблю всіх, люблю все, люблю все і всіх.
На відміну від вчорашнього виступу в Чернігові, де був інцидент з повітряною тривогою, сьогодні у нас підвальне приміщення, тому стрім обов'язково відбудеться, але якщо там є хороший інтернет. І сьогодні у нас в гостях Фелікс Редька. Чи то, можливо, ми в нього в гостях, бо ми в Сумах, невідомо, але в будь-якому випадку відбудеться стрім, тому е, приємного перегляду.
Ми спочатку не на той стадіон поїхали, бо наш водій, він такий трошки старший чоловік, і він написав в інтернеті, просто в карті вбив стадіон. І його повело взагалі в інший стадіон. А там треба конкретно. Стадіон ювілейний. Гарний вайб я там зловив. Вайб – це таке молодіжне слово, яке я собі зараз почав використовувати. Там ці пуфіки, пиво людям наливають, таке гарненьке, шашличок жариться. В повітрі пахне їжею і відпочинком.
І в Сумах я їв чи не найсмачніші сирні палички з журавлиним соусом.
На стадіоні записувалось під якимось, я не знаю, як то правильно сказати, під е, цими, під сидіннями, та? Під трибунами, точно, є таке слово. Ми під трибунами записували стрім.
Насправді дуже прикольний плейс, де може збиратися прогресивна молодь міста.
Дуже гарно, дуже круто, хороша ідея.
Локація, якщо чесно, приємно здивувала. Подивіться, скільки місць у нас продано на дану хвилину сто двадцять з чимось квитків. Це сцена, на якій ми будемо виступати. Там є лед-екран, дуже тут приємно. Хочу сказати чесно, простір під відкритим небом, тому, напевно, вперше ми точно не спотіємо. Це очікуємо аншлаг, очікуємо сто п'ятдесят людей. Подивіться, тут є бар, тут є бар, тут є все для прекрасного проведення часу. Гарна погода, гарні сумчани і дуже прекрасна локація. Чекаємо людей.
Він молодець. Він сильний, він лідер. Вадим проїбав штани в Чернігові.
Я проїбав дві пари штанів, я зараз буду дзвонити.
Ти дві проїбав?
Мені здається, що дві. Але то не треба.
Реально, Вадим, мені здається, що тобі треба в тур взагалі ніхуя не брати. Просто їхати голим.
Їхати без трусів, бля.
<laughs> Без трусів.
І все купляти на місці.
А в мене штанів було три пари. Получається, я в одних штанах в Сумах виступав в тих самих штанах, в Краматорську в тих самих штанах і в Полтаві. Я в трьох містах виступав в тих самих штанах, при тому, що жара тридцять п'ять градусів, хлопці і дівчата. От такий от інсайт. А потім вже в Дніпрі, мені з Чернігова вже в Дніпро передали мої речі, які я забувся. І я вже пам'ятаю це відчуття, коли я в Дніпрі сідаю в нових штанах.
Я двічі перепитався Вадима, чи Вадим нічого не загубив. А Вадим, Вадим забув майже половину своїх речей. Там штани, блядь, сестру. Я не знаю, він, ну, таке враження, що Вадим людина, яка може проїбати абсолютно все просто.
Я думаю, я, походу, там пів гардероба лишив. <laughs> Хоч нікому не розказуй, чуєш?
Добре, не буду.
Е, так, за тими даними, які дав мені консьєрж в готелі, ось ця споруда, яку ми бачимо ось тут, знімеш її. Чи може я би перебіг? Це є районна і міська адміністрація, тобто по факту, що в нас в одному куті знаходиться районна, а в іншому місь-, міська адміністрація. Тобто дві структури, вони в одному будинку. Чесно кажучи, я не знаю, що і там, але така доволі непогана, не, непоганий будиночок, а ось там ще там стадіон.
Друзі, я зараз хотів записати невеличкий огляд міста Суми, але мене заворожило те, як Вадим Ковалик намагається пояснити Саші щось, що він знає про місто Суми. Просто гляньте, як цей е- талановитий хлопчина показує рукою і розказує абсолютно незрозумілі факти про місто, про якому він взагалі нічого не орієнтується. Якщо чесно, от якщо подивитися, то він так говорить. Значить, ото місто, от я тут зараз стою, чухаю пузо, поправляю зачіску, тому що я максимально не створений для ораторського мистецтва. От, бачите, от можу розмахати руками, я б хотів тут свій сольний концерт дати, але розумію, що стільки саме людей прийде, скільки зараз на площі. От, тому я зараз, от, наприклад, піду трошки далі, ти зніми, ніби я далеко відходжу, отут тепер я обертаюся, і зараз я, можливо, захочу прийти до тебе знову. Але Саша, як я розумію, не цікаво то знімати, то він почав, перестав знімати Ковалика. Ось так от місто Суми, місто вражень.
І я знаю, що саме в Сумах є найелітніші чоловіки, котрі одягаються в магазині, котрий зветься Елітмен. Ось там він, будь ласка, він, він біля Джованні Джентін і між Galaxy. У нас знаходиться Елітмен. Чесно кажучи, мав би я би трохи більше грошей, я би там би скупив би весь магазин собі, щоб виглядати трохи пристойніше, ніж таку футболка, шорти. О, я цю футболку, я її купив в Тернополі. В Тернополі я, я її купив, може, рік тому чи два десь. Та десь за сто гривень я, я її купив, бо дорожча футболка в Тернополі не коштує, чесно кажучи. А ці шорти я купив в, в секонді в Івано-Франківську за десь за тринадцять чи за чотирнадцять гривень, чесно.
Оце, це типа чайок такий, да?
Це кава така.
Це така, як в мене, тільки з льодом.
А ну це типа кава дуже.
Да, настояна в холоді, в кімнатній воді.
А ти cold brew?
Хочеш?
Теж взяв cold brew?
Да, cold brew, cold brew. Я, я вже випив.
Cold brew, він взяв, покажи. Тут сюди стаканчик з'їв.
Сьогодні ми в Сумах маємо прогулянку. Мене трішки заложило, бо Вадим Дзюнько, е, якщо спати, забув виключити кондиціонер і мене завалило нахуй просто. Е, ззаді мене є стометрівка, в кожному місці є стометрівка, і в Сумах вона виглядає ось таким чином.
Все ж таки, Елітмен – це не єдине місце, де одягаються чоловіки у Сумах. Також є магазин ВІП. Ось я вже думаю, що можливо б змінити Елітмен на ВІП, але мені здається, що мені з Вадимчиком Дзюньком, оскільки ми двоє маленьких, було б гарно харчуватися в одній пекарні. От в ось цій, подивіться, будь ласка, яка тут маленька пекарня, маленька пекарня для маленьких Вадимчиків. Все, йдемо, бо там вже цей, вже відстали трохи від, ну, відстали в плані від тих пацанів.
З жінкою говорю. Так. А чого я такий нещасливий?
Ірі, привіт.
Я насправді щасливий, просто в мене таке лице щасливе, коли я з жінкою говорю. А, сумую за ними. Але нічого, ми робимо добру справу, тому Іра цей приймає мене. Коротше, вона розуміє, приймає мою відсутність з розумінням.
Приймай твою відсутність.
Сподіваюсь, пош... ну, але все одно по шиї разочок получу. Е, розказати, як я люблю дружину.
Так, так.
Я її люблю так сильно, що якби м- е, можна було в е, ну, апокаліпсис, і апокаліпсис, і от можна взяти в, е, з собою одну людину, я би взяв точ, точно дружину, а вона би сказала, ти що, офігел, у нас є дитина, тому ракету би сила дружина і дитина, я би лишився. Отак от. От настільки сильно люблю.
Це центральна вулиця міста, яка називається вулиця Харківська. В перший чи в другий день війни по ній просто їхали російські танки. Вони розділилися на дві групи. Одна група танків поїхала праворуч, одна загубилася і робила ще одне коло навколо міста.
І хочеться дуже сильно подякувати Сумщині і Чернігівщині, тому що в них не було так багато військових професійних, в них в основному тероборона, просто люди, сміливці, вони виганяли техніку і армію російську зі своєї землі.
Ми йдемо до альтанки, тому що Ковалик Вадим загубився. Він так задивився на Суми, що проїбався.
Угу. Я думаю, що він десь...
О, там стоїть.
О, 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 о. В кожному місті, де ми були, є щось особливе і є щось цікаве. Наприклад, в Сумах є така альтанка дерев'яна, яка, не, яка побудована взагалі без цвяхів і, відповідно, без молотка.
А вона тут стоїть, тому що колись тут шукали нафту, нафту не знайшли, залишили альтанку.
Це таке місце, де сумчани часто тусуються, вони там, там стоїть фортепіано, вони там собі грають на тому фортепіано, дуже прикольне місце. І ще мені там сподобався пам'ятник веселому чоловіку. В Сумах є просто пам'ятник якомусь мужику, який свого часу дуже багато весіль провів, якийсь такий просто місцевий жартівник. І люди вирішили йому поставити пам'ятник. Це теж досить так унікально, мені здається.
Ходи подивишся на нашу Настю. Ходи подивишся на нашу Настю. Ходи, ходи.
Хто такі є?
Це Настя, Настя, це, мен, це менеджер. А вона всім каже, що вона менеджер. За бабки рахує. Схожа на менеджера, до речі. Глянь, глянь, це все на допомогу Збройним силам України. Ходи сюди, Назарчик, ходи.
Все, проходьте.
Ходи.
Я Саша.
Ходи, дивись, це місце, де ми будемо виступати. Тут сьогодні має влізти десь близько ста п'ятдесяти людей, дуже приємна атмосфера. Є екран, на якому пише «Культурна оборона». Ми вже готові, ми заряджені, ми чекаємо, хочемо почути фідбек від залу і зробимо для цього максимально. Це робоче місце наших о, операторів. Назар Дзюбинський в окулярах що ж, розмірковує над майбутнім сьогоднішнього виступу. Це їхнє робоче місце. У них тут піаніно є, я не знаю, от піаніно є. Ходи сюди. Це, власне, дорогі камери. Одна з цих камер ми купили завдяки вам, шановні підписники. Одна з них. Яка з цих? Яка з цих камер?
Ось ця.
Ось ця?
Так.
Оце, друзі, подивіться на цю красуню. Це ви, це ви купили. Це ви купили нам для того, щоб ми могли знімати цей контент. Люди помалесеньку приходять в зал, всі в очікуванні, і я, зокрема. О, здорово, ти ж, ти ще тут?
Я ще тут.
Закидаю сторіс, що скоро розпочнеться подія і будемо розпочинати. Я готов.
Як тобі люди? Що ти відчуваєш?
Ух, ну я відчуваю, що вони точно прийшли до нас, бо щось так довго сидять.
Заряджені?
<laughs> Мені здається, що вони точно тут не просто декілька хвилин провести. Вони будуть з нами, і ми будемо з ними дві години. Суми, добрий вечір! Суми! Добрий вечір! Друзі, вітаю вас на шістдесят третьому стрімі культурної оборони. Це
Все пройшло добре, я там гарно виспався, як писали в коментарях. Я мало говорив, але мені здавалося, багато говорити не треба було. Я такий артист, що хвилями включається, хвилями виключається.
Вже якраз починаючи з Сум, тяжко почали йти стріми, бо і не було новин, якісь історії вже почали все-таки пропадати. І він, Фелікс, внутряками про Суми, про якісь там ті райони, про клани, чи що там було. Сумчани, сум'яни, то це все дав якоїсь такої, додав місцевого колориту, який, по суті, витягнув стрім.
Сильно. Дякую, Суми! Суми! Круте, сильне, щедре і патріотичне місто. Ви герої. Дякуємо, Суми! Дякуємо вам за проект «Культурна оборона». Саша Дмитрович, Бодя Вахнич, Фелікс Редька, Вадим Дзюнько, Антон Склов і Вадим Ковалик. Культурна оборона Суми. Дякуємо! Дякуємо!
Слава Україні!